Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксенія, я з України. Продовжую вас знайомити з нашою хатою, з ремонтом в нашій хаті, що ми зробили за ці три роки, як облаштовували житло під себе. Сьогодні розкажу вам про наш санвузол. В минулому відео, в якому я вам розповідала про нашу кухню і столову, я казала, що на місці цього санвузла у нас була стара піч, яку ми змушені були розваляти, тому що вона займала дуже велику площу. Ну і треба було подумати, де зробити санвузол в хаті, а це було єдине місце, підходяще для цього. Тож запрошую вас до перегляду. Поїхали! Ось такий вигляд має наш санвузол. Розміри його по цій стіні, що суміжна з кухнею, метр сорок, а от по цій стіні метр вісімдесят. Дуже-дуже маленький простір, і для нас було завдання зірочкою розмістити сюди всі необхідні нам речі. Тобто раковина, пральна машина, нагрівач води, душова кабіна і унітаз. Тут під рукомийником у нас зберігаються всякі дрібниці, гель для прання. Ця стієчка була придбана, аби тимчасово зберігати оці от свої речі якось більш-менш організовано. Не знаю, як довго вона нам прослужить і, можливо, у нас з'являться якісь інші ідеї щодо організації цього простору, але поки це все виглядає так. Полички ці були замовлені на китайському сайті, а також оці скляночки під ватні диски і ватні палички теж були придбані там само. І ось ця дівчинка під мої гребінці теж була прибрана, придбана там. Це було куплено десь на розетці. Я шукала якийсь такий гарнітур, який би нам підходив, а цей по кольору мені сподобався, він перекликається з нашими рушничками, тож купили його.
Також у нас тут стоїть ліхтарик з датчиком руху на той випадок, коли у нас є відключення світла. Під цією стіною у нас встановлений унітаз і вимурована душова кабінка. А також для збільшення простору ми почепили сюди дзеркало. Так виглядає наша душова кабінка зсередини. Планую зараз в цьому тазіку замочити скатертину в кисневому відбілювачі, тому що вона тут уже в мене в плямочках. Ну а відра з водою стоять на той випадок, коли буде відключення світла і, відповідно, не працює насос. Тому треба, щоб в хаті був певний запас води для технічних потреб. Ця стіна була вирівняна вологостійким гіпсокартоном, тому що вона була нерівна. А також тут, тут і ось тут кругом була зроблена гідроізоляція. Сам піддон нашої душової кабіни був вимурований, чоловік мурував це сам. Це було зроблено із цегли. А всередині, здається, теж. Ну так, чоловік підтверджує, що всередині теж цегла. А, ну, а потім це все було оздоблено плиткою, такою як підлога. А сюди ми купили ось таку мозаїку, аби якось відокремити цей простір, ну і зробити акцент. Залишилось лише одне фото на пам'ять, як виглядав цей простір на момент ремонту. А ці гачечки були куплені десь в якомусь магазині типу Аврора. Вони були на двосторонньому скотчі, але вони мають властивість відвалюватись саме непідходящий момент, тому ми зробили простіше, ми їх приклеїли на клей. А ось ці тримачі для рушників я теж замовляла на Тему. Вони на прищіпці на такі, дуже зручний варіант.
А також на тому ж китайському сайті був придбаний оцей прикольний тримач для туалетного паперу. Єдине, що у нас тут недороблено, це стеля. А всі матеріали для того, щоб це вже зробити, у нас є. Єдине, що треба вибрати час і все це вже завершити. От, власне, такий вигляд має наш санвузол. Пишіть, як вам, сподобалось чи ні. Можливо, у вас будуть якісь ідеї щодо організації простору тут. Ми поки в процесі, тож буду рада вашим порадам. Бо, як на наш з чоловіком погляд, нам <laughs> вдалося максимально втілити в життя наші задуми і всі необхідні речі тут. Тобто рукомийник у нас є, пральна машина у нас є, бойлер у нас є, є батарея, органайзер, хоч і тимчасовий, для наших речей, душова кабінка, унітаз, ну і дзеркала з двох сторін тут і тут, які дуже помітно а, збільшують простір. Тому спробувала заради цікавості прибрати ось це зеркало, і одразу простір набагато менше стає. Набагато менше. Тому дзеркало, так, це дуже помічна річ в плані збільшення простору. А ще у нас сьогодні трапилась неприємність з нашою міляшкою, оцією шоколадною дівчинкою. На нашу міляшу сьогодні зранку напали бездомні собаки. Ось зробили їй ранку на ножці. І ми їй щойно дали знеболювальне. Така от у нас дівчинка сьогодні поранена трошки.